Мене звати Віктор Таран, я киянин, мені тридцять шість років, маю дві вищі освіти, кандидат наук з державного управління, одружений, виховую донечку, їй одинадцять років. Кілька слів, чим я займаюся. Я очолюю антикорупційний аналітичний центр і останні роки займаюся професійно тим, що борюся з корупцією на всьому рівні по Україні. Кілька цифр. За останні чотири роки зусиллями наших експертів було повернуто до державного бюджету понад п'ять мільярдів гривень та було відсторонено та посаджено чиновників за кримінальне діяння по всій Україні двадцять сім чоловік. Це ті речі, що ми конкретно досягнули. Також очолюю експертну раду при Комітеті Верховної Ради з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Ви знаєте, дуже багато людей мене питають, чому йду в депутати. Відповідь дуже проста. Необхідно міняти систему. Систему, і тільки тоді ми зможемо досягнути змін. Для того, щоб це зробити, є три прості кроки, які ми спільно разом з вами зробимо. Перше – це люстрація. Люстрація означає очистити владу від всіх тих хабарників та корупціонерів, які всі ці роки крали гроші, які робили протиправні дії. Друге – це контроль. Контроль полягає в тому, що ми всі спільно з вами маємо встановити громадський контроль за владою, щоб вони більше не робили жодних протиправних дій та не розкрадали наші з вами гроші. Якщо ми будемо говорити про рівень Києва, то як депутат міської ради буду ініціювати три рішення, які дозволять повернути гроші у міський бюджет. Перше рішення – це поставити під контроль діяльність комунальних підприємств міста Києва. Ви знаєте, що через ці такі присоски кожен рік міський бюджет втрачає понад два з половиною мільярда грошей. Наприклад, на парковках. Да, це, ви знаєте, всі ми ставимо в центрі парковки, гроші йдуть конкретним людям, немає жодного лічильника, немає жодного системи обліку. По самим скромним оцінкам п'ятсот-шістсот мільйонів гривень в рік ми це втрачаємо. Так само це стосується діяльності комунальних підприємств, які займаються вивозом сміття та іншими комунальних підприємств. Тому перше питання, ми маємо їх зробити контроль їхньої діяльності. Друге – це бюджетні гроші, які йдуть з нашого бюджету. Для цього необхідно, для цього необхідно створити онлайн-систему в інтернеті, як це є в країнах і Європи, і навіть якби це смішно не звучало на пострадянському просторі, зокрема в Казахстані та Японії, та і Молдавії, коли кожен громадянин може зайти на сайт Київської міської ради і подивитися в режимі онлайн, куди конкретно наші гроші йдуть, на яке підприємство, на яке управління і скільки кому дісталося грошей. Третє – це питання узаконити мафи, які знаходяться по місту Києву, І заставити їх платити до міського бюджету земельний податок. Ви знаєте, що мафи, які зараз виникають по всьому місту, як гриби після дощу, на сьогоднішній день вони є незаконними, вони неузаконеними, і для того, щоб вони стояли, їхні власники платять хабарі чиновникам, які їх покривають. Якщо ці мафи узаконити, і ми спілкувалися з, із мешканцями, із власниками мафів, вони на це готові, вони готові платити щорічно двадцять п'ять тисяч гривень, це земельний податок та всі інші платежі. Якщо ми повернемо ці гроші до міського бюджету, це порядку два з половиною мільярда гривень, це мінімум додаткових коштів до нашого бюджету. І останнє дуже важливе питання, яке стосується контролю, це наша рідна з вами Бортницька станція аерації. Я сам тут живу на тому масиві, ми теж, теж кожного літа насолоджуюся його благоуханнями. Кожен раз всі депут-, кандидати в депутати, які йдуть, балотуються по цьому округу, вони кажуть, що ми це питання вирішимо. Але цього разу вперше у нас є реальна можливість це зробити. Ви знаєте, мабуть, що уряд Японії виділив одинадцять мільярдів гривень для реконструкції. У мене є відповідний досвід фаховий та для того, яким чином поставити під контроль закупівлі держав, які будуть проходити. Повторюю, коли в свій час ми зупинили розкрадання на суму п'ять мільярдів гривень. Тому ці гроші ми так само проконтролюємо, щоб їх не розікрали. І останній блок питання – це відповідальність. Відповідальність та безпека кожного із вас. Як депутат міської ради в свій час мене двічі обирали по тому округу, там, де я живу, на Баж... там, де будинки Бажана двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять шість, там, де мене краще знають. Мене обирали двічі підряд по мажоритарному округу. Чому це було зроблено? Тобто, чому мені люди довірили? Тому що я регулярно звітувався про свою діяльність. Тому що, як депутат тоді районної ради, я утеплив всі будинки, зробив ремонти в усіх парадних, побудував, відповідно, дитячі майданчики в кожному із дворів своїх будинків. Це робота депутата місцевої ради. Я це робив там, де я балотувався, де я обирався двічі підряд, це саме це зроблю і далі на ширшому окрузі. І так само питання відповідальності – це допомога і захист громадянам, які є соціально незахищеними, соціально вразливими. Це пенсіонери, це діти війни, чорнобильці, ветерани. Так само необхідно допомагати талановитим дітям. Так само необхідно допомагати школам і садочкам. От біля мене знаходиться зараз триста двадцять третя школа. Коли я був депутатом, це була школа. У дві тисячі восьмому році спільно з Аллою Георгіївною Жуковою ми два роки над цим працювали, і ця школа стала гімназією. Це те, що було конкретно зроблено для мешканців цього мікрорайону, для кожної дитини, яка тут живе, ми здобули статус. А це, відповідно, покращило якість навчання для кожної дитини, яка тут проживає.
Тому три речі: це люстрація очищення влади, це контроль повернення грошей до бюджету і відповідальність, відповідальність депутата перед громадою. Це три речі, які дозволять спільно нам з вами ефективно. Що останні роки з державного бюджету гроші розкрадалися. Тільки за останні чотири роки було вкрадено суми понад тридцять два мільярдів доларів. Це те, що розікрали попередники, так сміялися. Зараз є конкретна угода між урядом Японії та урядом України на одинадцять мільярдів. Це цільові гроші. Вони уж, ми, зараз буде надходити перший транш, він буде йти субвенцію з державного бюджету в міський бюджет. І от далі, далі, ключове питання – встановити громадський контроль за цими грошима. Ви знаєте, мабуть, а може, е, а може не знаєте, уточню, що два тижні тому був підписаний новий закон про державні закупівлі. Від імені громадськості я був один із співавторів цього закону. Цей закон вичистив всі корупційні схеми, якими користувалася попередня влада і розкрадала гроші. Тому зараз ключова мета наша спільна з вами і моя, бо я теж там живу, зацікавлений, зробити такий контроль, це можливо, щоб ці одинадцять мільярдів під лупою дивитися і не розікрали. Вони вже, ці гроші прийшли.
Питання по ЖЕКам. ЖЕКи наші зовсім не роблять. Нічого. В подъездах, у меня э, Крушельницкой три дом, в подъезде, по-моему, с дня рождения дома ничего не робилось. Почему? Сколько оно будет продолжаться? Дома должны утепляться не за счет людей, а за счет ЖК. Куда наши деньги деваются? Что мы платим, оплачиваем квартиры и оплачиваем все? Куда они деваются?
Скажіть, будь ласка, а ви як мешканець Крушельницької три, ви щось особисто писали, до когось звертались? Які були ваші дії?
Бесполезно кому-то писать и кому-то казать. Приходишь в ЖЭК, они, извините, меня посылают с кабинета в кабинет или вообще, может, извините, я не хочу при людях казать, могут послать куда-нибудь подалее.
А я, а я хочу звернутися до громади. Скажіть, будь ласка, ще хтось, ще хтось знає на собі проблеми ЖЕКів? Підніміть, будь ласка, руки. Дякую, будь ласка.
Дивіться, проблема ЖЕКів, вона складається в двох площинах. Перше, для того, щоб зробити оці всі ремонти, в бюджеті мають бути гроші. За останні чотири роки команда, яка була, зробила все, щоб через комунальні підприємства, як присоски, виводити гроші З, з бюджету міста. Кожен рік ми втрачали понад одинадцять мільярдів гривень. Я вам ці цифри назвав. Тому моє завдання як вашого депутата буде в першу чергу, це буде перше рішення, яке я буду ініціювати, це система контролю за комунальними підприємствами. Кому цікаво, я покажу це рішення більш детально розписано. Там по кожному підприємству своє, свій механізм. І ми ці гроші вернемо. Друге, ми беремо на облік кожен будинок. Ще раз, якщо ви підете на ті будинки, де я був депутатом, кожен будинок, Руденка три А, три Б, три, е, Бажана три, всі утеплені. Бо я над цим працював. Дайте мені можливість так само допомогти зараз, стати, ставши вашим депутатом, так само працювати з вашими будинками. Ми не зробимо це за рік чи за два, але буде чіткий алгоритм, по якому я буду звітувати разом з вами кожного місяця і буду показувати, оце, оцей будинок тут, цей рік, там, тут, там, тут. За наступні чотири роки каденції ми ситуацію поміняємо і це зробимо, але спільно. По нашому начальнику ЖЕКу. Він працює кілька місяців, він такий самий новий, він новий. Я з ним спілкувався. У ню-, мені здається, мені, ми з ним домовилися, що або він зараз міняє своє ставлення до роботи, і він починає працювати, або тоді все-таки голова люстраційного комітету я буду діяти інакше. У мене є на це повноваження, да, які, які дані. Тому е, ми так само поміняємося з вами контактами, інформацією. І якщо будуть питання, звичайно, начальник ЖЕКа, який не виконує зобов'язання, працювати.
Перед тим, як, як я надам слово симпатичному молодому чоловіку, я хочу сказати, що сьогодні протягом дня, закликаючи і запрошуючи до нас на зустріч сюди, на це місце мешканців, ми роздавали такі запрошення. І в запрошеннях є такий відривний талон. Я дозволю собі зачитати. На зустрічі буде піднято питання люстрації. На вашу думку, кого потрібно пролюструвати, тобто відсторонити від влади першочергово? І тут ми наводимо декілька варіантів. Дільничного міліціонера, дільни, е, начальника ЖЕДу, е, директора школи, може інший варіант. Якщо ви отримували таке запрошення, якщо у вас є відривний такий талон, ви можете в свободному, в свобідному режимі підійти до, до нашого столика, там стоїть така невеличка урночка, опустити туди цей відривний талон, і ми в кінці зустрічі обов'язково зробимо таке, підіб'ємо.
Конкретно для вас, да, как вот э, для кандидата в депутаты. Вопрос, как вы будете с ней э, бороться? Ведь коррупция у нас э, захватила, начиная от сантехника и заканчивая выше ланки. И второй сразу же вопрос, это э, за счет чего вы будете поднимать заработную плату учителям, медицинским работникам, э, сотрудникам ЖЭКа? Ведь у нас, вы скажете, наверное, за счет предпринимателей, да, за счет и так далее. Каких-то, ну, да, если вот предприниматели, допустим, за эн дэ эс на прибыль они заплатили за три, за полгода вперед. Понимаете? Вот ответьте, пожалуйста, мне на...
Скажите, пожалуйста, у вас есть какие-то свои видения, свои механизмы решения вопросов по коррупции?
Я задал вопрос, я хочу на него услышать.
Вы получите сейчас ответ, пожалуйста, Виктор Викторович.
Дивіться, ми це питання розведемо в дві площини. Перше, якщо ми говоримо, що треба боротися з корупцією, відповідь одна. Кожна корупційна дія має конкретне прізвище, ім'я по батькові. Це означає, що є конкретний чиновник, який зробив конкретну протиправну дію. На сьогоднішній день, крім тих двадцяти семи чиновників, що ми звільнили по всій Україні за такі дії, звільнений голова адміністрації, три його заступники, три начальники управлінь Дарницького району, звільнений прокурор району, начальник міліції Деркач під кримінальною справою, на шість суддів Дарницького районного суду ми подали документи на звільнення. Це конкретика по нашому району. Це як боротися? Конкретно звільняти тих людей. Далі, де конкрет, які вчинили протиправні дії. Але давайте нам інформацію, ми будемо звільняти. Наступне, ми говоримо, що зміни мають відбутися в головах. Що таке корупція? Мені, коли ми вивчали досвід Польщі, то мені польський чиновник сказав, який в антикорупційному бюро працює, корупцією люди купляють собі предсказуємость і безпеку. Тобто, що його, що, е, тому що оскільки не існують однакові правила гри для всіх, то він, по суті, намагається таким питанням це вирішити. Тому наше завдання зробити абсолютно прозорі і зрозумілі правила гри на рівні міста, да, там, для всіх, щоб питання корупції відпало, настільки, щоб все було настільки прозоро та зрозуміло. Для цього необхідно прийняти відповідні рішення міської ради, я ж вам про це говорив, по тендерам, по бюджетам тощо. І тепер
Мені приємно бачити людину, яка бере на себе мужність зайнятися боротьбою з корупцією, люстрацією, і це мене приваблює, саме це. Є проблеми районного значення, міського і державного. От на цьому рівні. Е, приємно, що ви хочете вирішити проблеми мешканців цього району, цього місця. Цих проблем дуже багато. Від ЖЕКу, мафів, антен, які от портять здоров'я наших дітей, дитячі садки рядом, школи і всього іншого.
Е, ще хотів би сказати, ми живемо в цьому районі і ми спілкуємося із органами влади. Перш за все, це правоохоронні органи, це наші е, прокуратура, міліція, суди. Особливо ми потерпаємо від судів. Ви будете займатися люстрацією судової системи, конкретно Дарницького суду?
Конкретно на шість суддів Дарницького районного суду ми подали документи на Вищу раду юстиції. Повторюю, я керівник експертної ради при Комітеті Верховної Ради з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. У мене є механізми через народних депутатів подавати скарги у вищестоячі інстанції на корупціонерів всіх рівнів, незалежно від того, де вони працюють, чи де, який це орган влади, чи суд, чи прокуратура, чи начальник ЖЕКу. Шість суддів подано. Звільнять мене в армії, то мені, як в мене два дідуся, два кадрових військових. Да? Один брав Берлін, а потім Прагу, а потім ще служив, і другий так само воював. Українська армія після розвалу Союзу нараховувала вісімсот тисяч чоловік. вісімсот тисяч чоловік. По потенціалу це була третя армія в Європі. Що ми з нею всі разом зробили? Мені особисто, як внуку кадрового військового, мені соромно. Якби хоч би тисяч сто кадрових військових у нас би зараз було, був би в нас і Крим, і не було б проблем на Сході, і все було б гарно. Вся, всі влади, які були, всі, от нема різниці, чи помаранчеві, чи біло-голубі, розвалювали. І останнє рішення, ви знаєте, яке було по нашій армії, це створити військову армію в чисельності, це за Януковича, п'ятнадцять тисяч чоловік. А на час конфлікту з Кримом, те, що казав Тенюх, ми мали шість тисяч солдат. шість тисяч! шість тисяч на сорок трьохмільйонний народ. Це як? Тому я дуже радий, що зараз є шанс відродити армію. Це йде дорогою ціною. Гинуть, гинуть наші солдати, да, кожен день. Це страшно, але це є шанс відродити армію і зробити її. А чи буде людина звільнятися, чи не буде зніматися, ну, на посади, це його особиста позиція, і хай він сам вирішує. Да, він був міністром і, наголошую, всі.
Е, Вибачте, будь ласка, ви зараз якраз згадали про Крим, так? А м, що ви збираєтеся робити, бо нас це якби колють на шматки, з- е, Крим забрали, збираються забирати Донецьк. Е, І ще там м, є ті, кому промили мізки. Так а що ви з цим збираєтесь робити? Взагалі, ну, ем, щ- ну як? М, Віддавати ж нельзя, ну і ем, А р- автомат взяли і бігом теж м, не піде.
Скажи, будь ласка, а як тебе звуть?
Ілля Малюк.
А де ти вчишся?
В скандинавській гімназії.
А в якому класі?
П'ятий А.
А як ти вважаєш е, щодо поставленого питання?
Тобто,
Що потрібно робити державі, владі з Кримом?
я вважаю, що треба якось е, ну, е, ну, повернути, по-перше, але треба, ну, сказати тим е, паразитам, так скажу, що забирають наші землі, що забирають Крим. Ми туди кожне літо їздим, їздили відпочивати, а тепер не поїдемо.
Цього, цього літа точно. Давайте поаплодуємо за дитяче питання. Дякую. Будь ласка, Віктор Вікторович.
Ну, це не дитяче питання, Богдане. Е, мені дуже приємно, що подібне запитання задають молоді юнаки. Я... Це означає, що у нас є в Україні майбутнє. Це класно. Якщо говорити конкретно по ситуації з Кримом, Донецьком та Луганськом, це ті проблемні зони, я б розділив би на два питання. Є окремо Крим і є Донецьк і Луганськ. По Донецьку і Луганську, в Луганську, в принципі, там немає критичних точок. В Донецьку це три міста. Це Краматорськ, це Слов'янськ і Мелітополь.
Славян.
Маріуполь, перепрошую. Чому Слов'янськ і, і Краматорськ, знаєте, да? Там найбільше залежи сланцевого газу. Якщо Україна буде добувати цей газ, ми стаємо незалежними, а Росія, як сир'єв... країна з сир'євою економікою, стає країною-банкротом. Тому вони там будуть стояти.
Она в жопу станет.
Наше завдання зараз, те, що зараз зробили, оточити, заблокувати і дожати їх там.
Там сланцевого газа. Ой-ой-ой.
Всі інші міста, всі інші міста, там ситуація стабільна. Я, я бачу, зараз я дам відповідь. По Криму. Там, я не знаю, у мене є друзі і родичі в Криму. У мене дідусь Севастополь брав і там потрапив в полон.
Ну, с Крымом вообще получилось байда. Если бы была армия, не было проблем.
То вони кажуть дуже просто. Спочатку вони дуже боялися із правого сектору, бандерівців, всього боялися. А зараз, коли вони опинилися з Росією, вони почали боятися Росію. Ось зараз у них, ну, мабуть, знаєте, не працюють банки, е, немає проблеми з бензином, харчуванням, згорів урожай. І зараз вони вже хочуть наз... потихеньку назад. Там є Севастополь, який трошки ще в ейфорії, а інший Крим потихеньку хоче вертатися. Тому Треба питання це вирішити в такій площині. Побудувати тут гарно розвинуту країну з розвинутою економікою, де будуть гарно заробляти люди, де ми будемо в Європі, і тоді Крим сам при... і Донецьк прийдуть і скажуть, а можна назад? Ми скажемо, ну ладно. Але це трошки часу, але я знаю, що ти точно це побачиш десь років через десять. Це точно.
Е, Добре.
Але він хотів в Крим поїхати цього літа.
Дивіться, по парку партизанської слави це питання треба вирішити в комплексі. Там останнім часом, ну останні роки це особливо масово, ну раніше цього не було. Почали виникати машини, кофемашини, які заїжджають на газон. Там почали кафешки вискакувати, мафи, інше. Насправді дійсно жах. Я там сам з дочкою люблю кататися на велосипедах. Ну, не коментую, да? Тобто це жахливо. Там так само зараз балотуються ще два моїх колеги. Е, ми, е, по тому округу, там, умовно кажучи, сьомий і восьмий. Ну, це мало кому скажу, але там. І це ми питання хочемо вирішувати в комплексі. Е, при тому ми хочемо робити благоустрій не тільки тієї зеленої зони, а ще й вирлися, я потім розкажу. Я закінчу думку. Перше, що треба зробити, це пройтися по тим всім, що стоять, і задати одне банальне питання. Чи є у вас на це дозвіл? Я знаю, і ви знаєте відповідь на це питання. Немає. Друге, треба це знести. Може, ви не знаєте, але зараз по району з новим головою адміністрації, який так само пройшов в команді оновленій, іде масова кампанія знімання мафів. Я не знаю, чи ви знаєте, ми кожен день знімається по п'ять-десять мафів з великими війнами.
А всі чули про це, друзі?
Це реально іде. Да? Просто е, і там буде так само. Пам'ятаєте, я коли виступ, починав виступ, я говорив, що треба зробити зони, де мафи можуть стояти, і чітко написати, що це може бути за маф. Тому вигнати всіх звідтіля, якщо маф може бути, то може на вході, то може на вході. І тоді буде порядок. Але поки ми їх не виженемо, може я скажу трохи пафосно, да, як Христос повиганяв цих митарів із храма, кіна не буде.
Добрый день, меня зовут Александр. Виктор Викторович, вы сказали, что поднимете вопрос по поводу озера Вырлица и зоны отдыха. Хотел бы услышать.
Озеро Вырлица, дорогие друзья, кстати, самое глубокое озеро в городе Киеве. Самое глубокое озеро. тридцать шесть метров, самая большая глубина этого озера. Пожалуйста, Виктор Викторович.
Ви знаєте, на сьогоднішній день озеро Вирлиця не виконує, ну, тих функцій, які би мали, мали би робити, да? Тобто зона відпочинку для всіх нас з вами. Ми зараз спілкувалися із представниками спортивного клубу «Спартак». Да, ви знаєте, вони працюють, і, зокрема, працюють в, в цій школі, в триста шістнадцятій. І ми хочемо там зробити для наших дітей рекреаційну зону і можливість займатися там парусним спортом, такі, знаєте, такі невеличкі є кораблики, да? І так само займатися м- е- там байдарками. Да? Це те, чим там можна займатися і є такі можливості. Ми попередньо домовилися з директором триста шістнадцятої школи робити на базі їхньої там бази, зберігання тощо. І далі наші діти зможуть там від... займатися спортом. Окрім того, там можна зробити рекреаційну зону відпочинку. Для цього це так само треба просто перенаправити гроші із міського бюджету. А там, там, дивіться, там давно тягнули руки, просто дві жінки, а потім вам дамо.